Христос Воскрес! Принесімось думкою туди, куди нас щойно закликали наші церковні ієрархи. Ми пройшли драматично трагічні роздуми, ми сміялися над анекдотами. І нарешті ми почули слова, які навіть трошки здивували, що це вже буде інший вимір. Хтось його назве трансцендентальним. Хтось назве ноосферним Завернацьким. Я б хотіла назвати спіріосферним, сферою духу, і закликати нас туди разом із церковними ієрархами, глибоко шановними, без яких ми не уявляємо свого земного життя. Але я зацитую владику Ігоря Ісіченка, який сказав, буде так, якою буде воля Господа. І на цій концепції я побудую свої кілька роздумів, чому в мене любов, оця трансцендентальна, до Канади, до Торонто з'явилася не тому, що я буду звітувати високому якомусь начальству, наскільки великий інтелект або іншу працю я в це вклала. Як праонучка священницького роду, я зараз звітую перед прадідами священниками перед покійною матусею в день усіх матерів, Царство Небесне, в кого немає матерів. Многа і блага літа, хто ще має щастя жити поряд із своїми матусями. Але я ставлю запитання, Господи, Ти дав мені побувати тут, в цьому місті, може, через те, що Торонто. Етимологічно означає місце зустрічі. Нарешті зустрічаються наші церковні ієрархи. Нарешті зустрічаємося ми, представники різних культур, можливо, соціальних станів. Є людина, який 90 із хвостиком, є людина, який набагато менше ми бачили дітей у храмі. Може, через те, що у вас є вежа. І вона в Торонто була першою в світі за висотою. Зараз я вичитала на другому місці, а для мене вона на першому, тому що, може, на тій вечі сидить ангел, який нас всіх таких розумних зібрав. І звідти нам дає оці сигнали, сигнали серця і духу. Об'єднайтесь любов'ю в ділах. І в цих, звичайно, великих ділах, про які ми говорили нашому. На нашому симпозіумі і сьогодні. А може, через те, що той бруд і якісь подвійні потрійні стандарти, думаю, що вони нав'язані нашому українському християнському менталітету. А може, оцей унікальний ваш водоспад я його не бачила. Якщо Бог дасть, ми побачимо завтра. І я, як киянка, і хтось інший, ми побачимо не просто. Найширший водоспад, а я думаю, він має змити всю ту неправду, яка, на жаль, накопичилась навіть за 23 роки незалежності. Як би хотілося на підведенні підсумків говорити про досягнення, говорити про добро, про нашу дружбу, у мене є невеличка інформація, буквально телеграмно. Від Героя України Ілліча Олійника, талановитого, видатного українського поета. Він керує Українським фондом культури. Він дав мені деяку інформацію про те, що реально канадійці зробили для України, Україна для Канади в сфері культури. Нас об'єднає безумовно одухотворена культура. Не наука, як я думала, і хотілося б. Не завжди освіта, не завжди мистецтво, бо воно буває попсове і нас принижуюче. а нас може об'єднати істинна висока культура. Так от з приянням єпископа Антаріо Торонто, Романа Даниляка, президента Товариства об'єднаних українських канадців Юрія Москаля, знану релігійну громадського дівчата Йосипа Терелі повернуто в Україну унікальну ікону Охтирської, Божої Матері. Слава осанна цим людям. Відома громадська діячка Канади, Українка Євгенія Пастернак, організувала повернення в Україну через фонд культури, творчий спадок видатного письменника Уласа Самчука, який останні роки жив і помер в Канаді. Слава таким людям, таким серцям. Громадянин Канади Віктор Рейс через Український фонд культури подарував одеському багатостраждальному. Художньому музею вісім живописних полотен та родинний архів художника Євгена Йосифовича Буковецького. І так далі. І так далі. У мене є списки. Я передам це жінці, яка сидить в цій залі. І ви пані Віру, всі дуже добре знаєте. Я сьогодні тільки подивилася в її очі. Я передам їй ці списки. Може, вона їх десь використає? Я, як член національної спілки журналістів України, їдучи сідить, Мало не на коліна впала перед людьми, які мають доступ до кращих газет України, не скажу з точки зору там якоїсь ідеологічної, політичної, а тих, які цінуються за вагою, що на них звернуть увагу. І наш президент, і наш уряд, він називається урядовий кур'єр. Обіцяю вам, що якщо по ваших молитвах ми благополучно дістанемося завтра-післязавтра на Батьківщину. Я дам цей текст, який зараз вам озвучу, і не тільки його, за що я полюбила Канаду. Чому я не можу відійти від пані Орисі, її вже чоловік, її тату? Он сидіє, пані Наталя, пані Валентина. Інші, в чому справа, що я знайшла в цьому тільки от зараз жіночому оточенні? А я знайшла ту істинну жертовну любов на, їх, на, їхні, на їхніх справах. Без якої, думаю, не було б два крила в наших мудрих, богообраних представників різних церков. Сьогодні, о 5-й ранку, яка сила підняла мене, у мене був всього-навсього скромний буклет Божої Матері Канадської. Мені мої сестри подарували цей буклет. В повному обсязі я отримала тільки от сьогодні від пані віри. І о п'ятій ранку мене потягло до табула раза, до чистого листочка паперу і оцю невеличку похвалу образові Божої Матері Канадської в День Матері символічно відроби Божої Галини і сподіваюсь від усіх нас, хто прилетів до вас за ці тисячі кілометрів, долаючи відстані, не географічні, а на превеликий жаль інші відстані часу і духовні. Все мати Твоя, святе письмо. Найдорожчу у світі Божому земну кровну Матір і для мене, і для вас свою символізує нашому серцю Пресвята Божа Матір, яка разом і з мною, Матір'ю, ніколи не полишає нас у часі вічності. Слава тобі, Боже, за цю милість від колиськи до могили. Кровна матір разом із духовною небесною матір'ю молиться за своє дитя, діточок, чоловіка, за увесь світ. Тому перший останнє наше слово мамо, яке зоріє в алтарях наших сердець навіки вічні. У щасливий день матері на світанку і я, і ви помолилися сьогодні за своїх матерів. Ми даруємо сокровенну молитву вдячності просто за подароване життя земній матері, але і небесній матері, де б ми не жили в Україні чи в діаспорі, в Росіяні, зокрема в милій благословенній Канаді, яка сердечно прийняла нас, українських дітей, у свої родинні благодатні обійми до землю тобі за щедру любов, на яку ми відповідаємо лише любов'ю. І безмежною вдячністю, а головне нашою працею. А Нива Господня безмежна. Я родом з України, древнього Києва, матері городов руських, привезла в благословену Канаду клін від земляків, православних християн та власне від усіх людей, киян. Від священних стін величної Софії Київської, де ми ревно молимося, хоча це зараз музей, на жаль, біля неперевершеної оранти, яка своїм святим амофором покриває весь світ вірою, надією, любов'ю, софійністю. Ми щиро віримо, доки стоїть оранта, доки живе не лише Київ, Україна, а й увесь світ, слава тобі, Боже! Образ Божої Матері канадської! На якій я зараз дивлюсь, сторений з любов'ю і талантом, жертвою любові жінки Українки, не ім'я пані Віра Санчук, освячений Українською православною церквою в Канаді, він є окрасою і благословінням духовного життя усіх канадців, а також усіх вірних у цілому Божому світі, Божа Матір Канадська, яка ж ти велична і прекрасна, але чому так сумно мудро, чи мені це здається? Дивишся у наші очі, у наші серця, ніжно притискаючи на лівій руці Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя, а у правій ручці гарний, різьблений, кленовий лист, символ Канади і як держави, але і як символ люблячого серця, як вищий біблійний ідеал, як сказано у святому письмі серце своє стережи. Бо з нього походить життя. Сім золотих колосків, три і чотири, ліворуч, праворуч, дарують нам надію на щасливе благословенне життя на землі і на небесах, у прагненні ідеалу повноти праведності, святості, чистоти, миру, благополуччя, а головне спасіння у вічності. Осанна на тобі, Божа Матір. Танацька для мене тепер рідна. Многа я й благай літа вам, наші землі, матері, голубки, царство небесне тим, хто відійшов у вічність. Осана при святі Божій Матері, яка дивиться на нас із усіх образів їх така велика маса, Це краса неймовірної духовної енергії, яка захищає своїх дітей, як стіна непорушна, оранта у Києві, як оберіг вічності усюди. На всій планеті земля, і як подарований Господом хліб життя вічного, автором якого є пані Віра з таким неймовірним символічним ім'ям Віра. Прошу ваших святих молитов за нас, киян, харків'ян, одеситів, донинчан. Я вам скажу, що такі зараз знаки прийшли. Від Бога один тільки приклад, бо я є проректором Всеукраїнського народного університету Сковороди. І на відстані 24 кілометрів від так званого фронту, а може це й можна назвати фронтом на Херсонщині. Ми говорили про Шевченка. Ми говорили про Сковороду, це наші ювіляри, це наші генії. Ми говорили про свою душу. Ми говорили про свою культуру. Ми говорили, що нас об'єднує, а об'єднує нас Ісус Христос. І Пресвята Богородиця. І коли ми пізно ввечері виїжджали від однієї з шкіл русифікована школа, не скажу вам, на Херсонщині, Сиваська школа номер 3 після ліття у березні Тараса Шевченка. Зупинили вони машину. У нас було тільки троє людей, які не побоялися поїхати в цю зону, бо там такий фронт. І мені сказали мої колеги, вчителі, директори, які були на цій конференції, Галина Михайлівна, вийдіть, воно там є дерево, воно уквітчене нашими різнокольоровими стрічками, як наречена в українському оборі. Підійдіть до того дерева сама, хоч уже й мені, ви побачите те, що треба на, на зробаній гілці. Я... Уявляю, як ви зараз дивуєтесь, зросійщена Херсонщина, на якій так багато висланих людей, які там були і в тюрмах, і в колоніях, та, яка ще тільки відкриває для себе Ісуса Христа за три місяці до майдану, бо гродиться, Господь не знаю, хто послав блискавку, взимку це було. І ця блискавка, цей грім одрізали. Половину дерева, на зрубі якого я побачила лик Пресвятої Божої Матері. Я припала до нього не вустами, а серцем, і сказала: ти показала свою любов цьому краю, про який не згадували багато років. Казали бідний край, непрестижний край, забутий край, край висланих людей. Я свідчу перед вами. Пресвята Богородиця на цьому зрубі цього дерева. По сьогоднішній день, тому що дітки взяли під опіку це дерево, і я їх попросила. Все зробіть для того, щоб ті туристи, які будуть приїжджати до Софії Київської, до Оранти, щоб вони їздили і в далекі землі, і в такі непрестижні, як Херсонщина, і бачили, що любов Божа безмежна. І Пресвята Богородиця подарує нам мудрість і єднання в дусі, тому що не кровна, а духовна рідня. Ось вона сидить переді мною. Осанна вам.